Миколаїв – місто сильних людей, які люблять життя. Ми команда Day Off, і сьогодні починаємо нашу історію. Ми хочемо показати, як змінюється довкілля у нашому місті, яке воно було до війни і як воно виглядає зараз, коли безпека стала невід'ємною частиною повсякденного життя. Раніше дозвілля у Миколаєві було насиченим і безтурботним. Вечірні прогулянки, концерти, кафе – усе було таким простим. Раніше дозвілля у Миколаєві – це про теплі вечори на набережній, концерт просто неба і безтурботні зустрічі з друзями. Тепер ми стали майстрами швидкого аналізу. Це грім чи щось прилетіло? Замість звичайних вечірніх прогулянок у нас новий квест – знайти працюючий генератор і Wi-Fi. Сьогодні все трохи інакше. Ми звикли до сирен і правил безпеки, але це не означає, що дозвілля зникло. Ми адаптувалися і навчилися цінувати прості радощі. Наша мета – показати вам, що навіть у непростих умовах життя триває. Ми розповімо, де і як провести час цікаво та безпечно. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео. Разом ми знайдемо найкращі місця для вашого Day Off у Миколаєві.